Над створенням парфумів магістри-хіміки разом із доцентом Юрієм Халавкою працювали з вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Аби відтворити аромат університету, команда спершу запитала у студентів, із чим у них асоціюється ЧНУ. Хтось називав скошену траву, хтось – книжки чи навіть дуб. Саме ці образи лягли в основу формул, які вивіряли вручну, змішуючи десятки компонентів.
Там буде трошки троянд, там є багато цитрусу, хоча тут насправді так багато цитрусових не росте. А ми старалися шукати в тому числі трав'яні аромати. От зараз тут якраз покошена трава, десь трошки дерева, десь трошки мох, десь якісь такі речі. Ми почали думати над цим десь влітку минулого року. І вже з осени ми почали працювати над парфумами, ми почали спілкуватися, в тому числі з студентами, викладачами, цікавитися, які в них є асоціації. В результаті ми дещо це доопрацювали, змінювалися різні концепції, було досить багато різних спроб. І зрештою ми зупинилися на от трьох ароматах.
У результаті створили три унікальні композиції – один, п'ять і нуль – чоловічий, жіночий та унісекс. Їх присвятили ста п'ятдесятиріччю ЧНУ і сьогодні вже представлені у понад сотні флаконів.
Одиничка – це суто чоловічий, який дуже так пахне зеленню, скошеною якоюсь травою, оцією всією зеленню навколо, каменем оцим, що тут, дубом навіть. Жіночий аромат такий трохи солодкуватий, відтінки якісь такі рожеві, мрійливі, трохи ванілі ніжної такої, при цьому має ще нотки так само зелені, моху і амбри для трохи солодкуватості, трохи такого бальзамічного аромату. Ну а нулик – це унісекс, він такий щось про нове авторство.
Серед перших нові парфуми протестувала студентка Анастасія П'ясецька. Вона поділилася враженнями від жіночого варіанту.
На початку він мені здався таким трохи міцним, але потім розкриваються ці ніжні жіночі нотки, відкривається ця солодкуватість. Це круто, це те, чого немає, напевно, ні в ні в кого, ні в якого університету. І це така наша родзинка, яка може справити враження не тільки на студентів-викладачів, а й на туристів, і, зокрема, на іноземців.
Парфуми створили як подарунок для ЧНУ. У продаж вони поки не надійдуть. На нові аромати презентують другого і третього жовтня на честь річниці університету. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.